Чи перерубає секатор кістку? Зараз попробуємо. Дивіться. Бо вчора експериментував, казали, що я два рази нажимаю і так далі. Дивіться, зараз раз нажимаю. Не ріже. Так ріже. До м'яса доторкаємося. Не ріже. А? Тільки він доторкається до м'яса, до сосиски і так далі, дивіться. Раз. Він пищить, чуєте? Розказую, хто не вдупляє. Дивіться, бачите, ось. О. Зараз він буде різати. А ні, не буде. Як я тільки доторкаюся, ось, металевий курок і оця штука металева. Проходить струм. І коли коло замикається, то тоді він не ріже. Но з цим шуткувати, я вам скажу, не треба. Якщо руки дуже сухі будуть, або на дворі холодно, то струм може паршиво проходити. Це ви можете навіть поняти по тому, як телефон буває не реагує на руку. Тому добре, що ця функція є, но от просто пхати пальці і експериментувати я б вам не радив. А щоб перекусило кістку, треба, щоб я, наприклад, не тримав його або тут ізолювати. О, робить. Зараз отако краєчком пальця. Чекай, як його пристроїти? Щоб мінімум тіло. Ти бач. О. Це треба, напевно, взяти рукавицю, щоб я пальцем цього металевого не торкався. Тоді воно вкуси. Це так, об'яснив, чи рубає воно, чи не рубає. Так, наступний відос зараз я піду вдіну якусь рукавицю, щоб я не торкався цивом, і попробую, як воно все-таки рубає.